Вітаю вас! Давайте трошки пограємо з нашими пальчиками. Цей пальчик мій дідусь, цей пальчик бабуся, цей пальчик тато, це пальчик мамо, а цей пальчик, звісно, я. От і вся моя сім'я. Пальчиками можна не тільки гратися, а ще показувати казку. І ось таку казку я зараз вам покажу. Вона має назву «Курочка Ряба». І наші пальчики нам допоможуть. Дивіться, ось цей пальчик буде дідусь. Цей пальчик бабуся. Ось так. Давайте одягнемо наші пальчики, помічники. Дивіться. Цей пальчик курочка Ряба. Ось так приготувалися. Жили собі дід та баба. І була в них курочка Ряба. І знесла курочка яєчко. Не просте, а золоте. Ось. Дід бив, бив, не розбив. Баба била, била, не розбила. А мишка, ось яка мишка в нас. Давайте одягнемо. Мишка біжала, хвостиком махнула, яєчко й розбилось. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудакче. Не плач, діду, не плач, бабо, я снесу вам яєчко. Не золоте, а, дивіться, просте. Ось і казочки кінець. Молодці, спробуйте і ви.